Я щиро вас вітаю, і я сьогодні хочу проповідувати про те, що Ісус Христос звільняє від усякого прокляття. Біблія говорить нам, що Христос взяв на себе наші беззаконня, взяв на себе наші хвороби, наш сором, всю ту кару, яку повинні були понести на собі люди, Ісус взяв на себе. В тому числі Він постраждав за наші з вами прокляття. І Він сьогодні прощає гріхи. Ісус сьогодні звільняє від прокляття тих людей, які приходять до Нього. Але я хочу детальніше пояснити, що таке прокляття, за що воно приходить і як від нього звільнитися. Прокляття – це, м'яко кажучи, відсутність Божого благословіння. А якщо казати прямо, то прокляття – це різні негаразди, нещастя, хвороби, землетруси, голод і інші лиха, які переживають люди на нашій планеті. Чому все це відбувається? Звідки воно взялося? Відповіді на ці запитання є у Слові Божому. Перша згадка про прокляття у книзі «Буття», коли Єва згрішила, спокусила Адама і він згрішив. Коли Бог натякав їм на покаяння, але вони не захотіли визнавати свої провини перед Господом, то Господь почав говорити про наслідки їхнього гріха. І спочатку Бог звернувся до змія, через якого диявол звертався до людей. Книга Буття, 3 розділ, 14 вірш. «І до змія сказав Господь Бог: за те, що ти зробив оце, то ти проклятіший над усю худобу і над усю звірину польову». Змій потрапив під прокляття. Далі ми читаємо, що Господь сказав, що відбудеться з землею через гріх Адама. 3 розділ Буття, 17 вірш. І до Адама сказав він, тобто Господь, за те, що ти послухав голосу жінки своєї та їв з того дерева, що я наказав був тобі, говорячи, від нього не їж, проклята через тебе земля. Зверніть увагу, прокляття впало на землю, на благословенну землю, на якій жив Адам і Єва.
Адам був як князь чи як цар на цій землі. Бог створив землю, і земля належить Богові. Але Господь Бог владикою над цією землею поставив саме людину. І через те, що Адам проігнорував Бога, Боже повеління, а послухав диявола, прийшло прокляття. Адам відчинив двері для прокляття. Адам дав місце для диявола. Сьогодні, коли люди ігнорують Божий голос, коли люди ігнорують Боже Слово, теж в їхнє життя приходить прокляття. Я хочу прочитати один важливий текст з Божого Слова, який говорить нам про те, як прийти в благословіння і за що приходять прокляття на людей, на народ, на цілу націю. Цей текст записаний у книзі «Повторення закону», 11 розділ, 26, 27 і 28 вірші. Ось сьогодні я даю перед вами благословіння і прокляття. Це слово Господнє. Бог дає благословіння і прокляття. Бог адресував ці слова до нації, до єврейського народу. І Бог далі промовляє: благословіння, коли будете слухатися заповідей Господа, Бога вашого, які я наказую вам сьогодні. А прокляття, якщо не будете слухатися заповідей Господа, Бога свого, і збочите з дороги, яку я наказую вам сьогодні, щоб ходити за іншими богами, яких ви не знали. Бог звертається з пропозицією до народу, який він вибрав, і каже: я пропоную благословіння і я пропоную вам прокляття. І якщо ви, каже Господь, послухаєте мене і моїх заповідей, то прийдуть благословіння у ваше життя. А якщо ви проігноруєте, відкинете мене і мої заповіді, прийде прокляття на вас і на все, до чого ви маєте відношення. Якщо прочитати в Біблії, в книзі «Повторення закону» 28 та 29 розділи, то в них ми бачимо, як Господь конкретно розписує, як буде проявлятися прокляття і як буде проявлятися благословіння. Я хочу ще прочитати деякі конкретні тексти, які говорять нам про прокляття. Написано про них, про ці прокляття у 27 розділі книги «Повторення закону».
17-й вірш. Бог каже: «Проклятий, хто пересуває межу свого ближнього, а весь народ скаже амінь». Біблія говорить, хто пересуває межу ближнього, той попадає під прокляття. Коли один народ повстає на інший з війною, з ціллю забрати їхні землі, прокляття приходить на той народ. В 19-му вірші сказано: «Проклятий, хто перекручує право приходька, сироти та вдови, а весь народ скаже амінь». У цьому тексті мова йде про людей, які перекручують право приходька, сироти та вдови, тобто несправедливе відношення до незахищених людей. Хто ображає чи наживається на сиротах, на вдовах, на інших людях, в яких немає, скажімо, якихось зв'язків, немає сили такої, немає влади, то люди, які їх ображають, потрапляють під прокляття. 24-й вірш. «Проклятий, хто вбиває свого ближнього потаємно, а весь народ скаже амінь». Хто вбиває ближнього потаємно, тобто хто поширює наркотики і через наркотики вбиває інших людей, але люди на цьому заробляють гроші і думають, що вони досягнуть успіху і будуть благословенні. Зовсім ні. Біблія каже, прокляття прийде на тих людей. Хто замовляє вбивства, хто ще якимось чином таємно вбиває свого ближнього, приходить на них прокляття. Біблія говорить нам, що коли людина, коли дитина в утробі матері, то Господь Бог вже визначив і записав у своїй книзі всі дні, які визначені Богом для тієї людини, для тієї дитинки. І хто обриває життя ненародженої ще дитини, він попадає під прокляття, тому що Слово Боже конкретно нам говорить, хто вбиває ближнього свого потаємно. У 25-му вірші сказано: проклятий, хто бере підкупа, щоб забити кого, проляти кров неповинну. Знову ж таки, Бог наголошує на тому, що хто вбиває невинних людей, прокляття приходить на ту людину. Якщо якась нація, якийсь народ вбиває невинних людей, прокляття приходить на всю націю. Слово Боже нас навчає, що за будь-яке порушення Божого Слова люди втрачають благословіння. Якщо люди спускаються так низько, що вони погрязають в різних гріхах, то як результат прокляття, якому вони відчиняють двері, буде проявлятися у їхньому житті. А зараз я хочу звернути вашу увагу на один важливий текст з Біблії, який записаний у книзі пророка Ісаї, 24 розділ.
5 і 6 вірші. Біблія говорить: «Й осквернилась земля під своїми мешканцями, бо переступили закони, постанову порушили, зламали вони заповіта відвічного. Тому землю прокляття поїло, й одержали кару мешканці її. Тому-то згоріли мешканці землі, і небагато людей позосталося». У цьому тексті ми читаємо, що земля осквернилася від людей, які на ній жили, під своїми мешканцями, тому що ті люди, жителі тієї землі, переступили Божі закони, порушили, зламали заповіта відвічного. Те, що Бог звелів, а люди проігнорували, люди відкинули Божий закон і почали видумувати свої постанови і закони наперекір Божим постановам. І Біблія говорить про наслідки, тому землю прокляття поїло. Ось чому приходить прокляття на землю, на країну, на народ, коли відкидають Боже Слово, коли відкидають Божі істини. Я хочу ще один важливий текст прочитати із книги Псалмів. Багато з нас читають, люблять псалми, але важливо нам розуміти, про що йде мова. І ось у 105-му псалмі, 37 і 38 віршах сказано: «І приносили в жертву синів своїх, а дочок своїх демонам. І кров чисту лили, кров синів своїх і дочок своїх, що їх у жертву приносили божищам ханаанським. І через кривавий переступ земля посквернилась». Біблія говорить нам про єврейський народ, яких Господь ввів в землю, яку Він їм обіцяв. І Біблія говорить, що вони приносили в жертву своїх синів і своїх дочок демонам. Народи, яких євреї вигнали з цієї землі, служили дияволу, поклонялись різним ідолам. І крім цього, вони приносили в жертву своїх дітей. Але коли євреї жили довший час в тому місті, на тій землі, вони навчилися робити тих справ, які робили ті народи, яких Бог вигнав з цієї землі. І вони почали своїх синів і дочок приносити в жертву різним ідолам. Який жах, здавалося б, як можна опуститися до такого рівня, щоб своїх рідних дітей вбивати, спалювати, часто небажаних дітей приносили в жертву різним ідолам. І Біблія говорить нам, що земля посквернилась через це. Біблія говорить нам, що через пролиття невинної крові оскверняється земля. І як результат, ми з вами читали у книзі Ісаїї, прокляття поїдає землю. Чому сьогодні по всьому світу відбуваються різні землетруси, катаклізми? Часто люди запитують, а де ж Бог, коли багато людей хворіє, коли війни, голод і інші негаразди трапляються, які приносять зло людям? Справа в тому, що існують певні закони. Бог сказав, якщо мене і моїх слів ви не послухаєте, то буде певний результат, прийде прокляття. А якщо послухаєте, прийдуть благословіння. На сьогоднішній день за один тільки місяць по всьому світу 4 мільйони абортів звершується. І це тільки офіційна статистика. Ви можете уявити собі, яка кількість беззаконь твориться на нашій планеті. 4 мільйони ненароджених, ні в чому не повинних дітей вбивають. І це люди роблять, як правило, свідомо. Чи може Бог виливати свої благословіння тоді, коли така велика кількість беззаконь відбуваються по всій землі? Тому не треба дивуватися, чому землетруси, чому різні хвороби, чому різні проблеми приходять в наше суспільство. Якщо людство не зупиниться у своїх беззаконнях, то буде прокляття поїдати землю, тому що прокляття по-різному може проявлятися. А якщо крім вбивства ми просто подумаємо, скільки неправди звучить, скільки різної розпусти, скільки ідолопоклонства, окультизму, скільки гонінь на християн, на справжніх дітей Божих. Як багато люди проклинають, говорячи недобрі слова, як багато крадуть, як багато несправедливості, корупції і інших беззаконь відбувається на нашій планеті. То, звичайно, це просто нас жахає, коли ми думаємо про такі речі. Але ж Господь Бог у милості своїй ще терпить нас, і Бог хоче благословляти. Але найстрашніше прокляття, під яке потрапляють люди, це вічність без Христа. У Євангелії від Матвія, 25 розділі, 41 вірші сказано, Ісус Христос говорить: «Тоді скаже й тим, хто ліворуч, ідіть ви від мене, прокляті, у вічний огонь, що дияволові та його посланцям приготований».
Ісус Христос розповідав, коли Він прийде, перед Ним будуть люди, і Він буде судити людей, і Він дасть останню оцінку кожному. І будуть такі люди, яким Ісус змушений буде сказати: «Ідіть від мене, прокляті, у вічний вогонь, який приготовлений дияволу та його ангелам». Чому Ісус називає тих людей проклятими? Невже вони народились під прокляттям і ніхто не може нічого змінити? Зовсім ні. Справа в тому, що коли людина вибирає гріховний спосіб життя, коли людина відкидає Божі заповіді, Боже Слово, то вона автоматично відмовляється від Божого спасіння, від Божих благословінь, і вона стає на сторону прокляття. Саме тому Христос багатьом і скаже: «Відійдіть від мене, прокляті, у вічний вогонь». Але Ісус не хоче, щоб ми з вами почули ці страшні слова. Тому Ісус закликає нас сьогодні, щоб ми прийшли до Нього, бо Він на Голгофському хресті забрав наші беззаконня і забрав наші гріхи для того, щоб ми сьогодні вийшли, звільнилися від прокляття і жили під Божим благословінням. А зараз я хочу сказати дуже і дуже важливу річ. Я прочитаю текст з Божого Слова, який записаний у післанні до Галатів, 3 розділі, 13 вірш. Христос відкупив нас від прокляття закону, ставши прокляттям за нас, бо написано: проклятий усякий, хто висить на дереві. Ісус, написано, відкупив нас від прокляття, яке приходить за невиконання, за порушення Божого закону. Христос сам став прокляттям за нас з вами, тому що написано у Слові Божому: проклятий усякий, хто висить на дереві. Ісус дозволив, щоб його розп'яли. І коли Він був розп'ятий на хресті, на нього були покладені беззаконня, і наші прокляття були покладені на Ісуса Христа. І тільки Ісус Христос має силу і владу зупинити, зруйнувати прокляття або замінити наше прокляття на Боже благословіння. Тому що Ісус віддав своє життя заради нас з вами, щоб ми були благословенними. Але, на жаль, багато людей сьогодні свідомо залишаються без Христа. Багато людей обманюють себе, думаючи, що якщо у них Бог в душі, але при цьому вони Слово Боже навіть не читають або читають але не приймають і не виконують, то ніби Бог з такими людьми. Насправді, якщо ми ігноруємо Боже Слово, ми цим самим відкидаємо Ісуса Христа. Якщо ми шануємо Ісуса Христа, то ми будемо шанувати, підкорятися Божому Слову. Христос не хоче, щоб хтось з людей жив під прокляттям тут на землі і в вічності теж, щоб був під прокляттям. Ісус приніс благословіння, тому не залишайтесь у гріхах. Не думайте, що якщо ви з проклятої родини, або якщо ваше життя наповнене одними проблемами, негараздами, що на це є воля Божа. Можливо, просто ви живете під прокляттям, то прийдіть до Ісуса Христа, і ви побачите, як Він змінить життя ваше, як Він пішле благословіння у ваше життя. Ісус цього дуже і дуже хоче. А найбільше благословіння – це бути з Ним в вічності, тому що в Царстві Божому не буде нічого проклятого. Про це говорить нам Слово Боже. Я молюся про те, щоб Господь відкрив ваші серця і дав вам зрозуміти, що Ісус – це кінець всякого прокляття. Ісус звільняє від прокляття, від гріха, дає благословіння і життя вічне.